Бажаєте подати рапорт на звільнення з військової служби? З якими проблемами ви можете зіткнутись? Від командирів складно отримати необхідну інформацію. Розгубленість у зв'язку з великою кількістю інформації, яка суперечить одна одній. Незнання, як правильно скласти рапорт і який пакет документів до нього додати. Вирішувати юридичні питання самостійно часто буває складно. На сьогодні існує два різновиди рапорту. Рапорт на звільнення за сімейними обставинами, рапорт на звільнення за станом здоров'я. Щоб досягти необхідного результату, його необхідно правильно та грамотно скласти. Важливо уникати розмитих формулювань і чітко вказувати, яка саме основна актуальна у вашому випадку. Адвокати юридичного маркетплейсу «Консультант» надають послуги у галузі військового права понад п'ять років та мають портфоліо успішних кейсів. З нами ви отримаєте повну та грамотну консультацію за вашим запитом. Візьмемо на себе роботу зі складання рапортів. Забезпечимо представництво ваших інтересів. Отримайте юридичний супровід щодо складання рапорту на звільнення. Почніть цей процес вже сьогодні. Залишіть заявку на нашому сайті. Ми проаналізуємо ситуацію, оцінимо перспективи та продумаємо план подальших дій.